Слідчі Нацполіції оголосили підозру російському генерал-майору поліції, заступнику гендиректора «Росатому» Миколі Мілюкіну за пограбування ЧАЕС під час окупаціі. Працівники «Росатому» вивезли з Чорнобильської АЕС унікальну радіологічну лабораторію, джерела іонізувального випромінювання, майже 700 комп'ютерів, 344 службових автомобілі і навіть радіаційні дозиметри. Загальна сума збитків станції становить майже мільярд гривень.
Слідчі Національної поліції України оголосили про підозру російському генерал-майору поліції, заступнику гендиректора «Росатому», який під час окупації Чорнобилю керував розкраданням Чорнобильської АЕС. Під прикриттям російських військових представники Державної російської корпорації з атомної енергетики прибули на український стратегічний об'єкт, де мали надавати допомогу російським окупантам в управлінні станцією. Після допиту начальника станції та технічних працівників вони дійшли до висновку, що не мають розуміння, як управляти Чорнобильською АЕС, а тому вирішили розграбувати її майно.
Николай Николаевич, этот, большие чемоданы, видно, что там внутри что-то находится. И по одному, по два заходили. И это получается, ну, около пяти чемоданов было. Приехали они, было два этих УАЗа Патриота бронированных у них.
Працівники «Росатому» вивезли з Чорнобильської АЕС унікальне лабораторне обладнання, 344 службових автомобілі, 700 комп'ютерів і навіть радіаційні дозиметри.
Все, що було в контейнерах, все воно, ну, поїхало чи десь, чи потягнули.
Загальна сума завданих збитків складає майже 1 мільярд гривень. Крім того, встановлено, що працівники «Росатому» приймали участь в утриманні в заручниках працівників Чорнобильської АЕС, а також українських військовослужбовців Нацгвардії, які її захищали. Для ідентифікації осіб, причетних до вчинення злочинів на території Чорнобильської АЕС, слідчими Нацполіції допитано 85 свідків вчинених злочинів, оглянуто 670 тисяч відеозаписів та проведено майже сотню слідчих експериментів. В результаті, за сприяння Департаменту кримінального аналізу Національної поліції України встановлено понад 100 осіб, причетних до вчинення розслідуваних злочинів. Серед них встановлено працівників «Росатому», російських журналістів, військовослужбовців Російської Федерації, серед яких було виявлено 4 генерали та 3 полковники. Діями працівників «Росатому» керував генерал-майор російської поліції, який є заступником генерального директора «Росатому». Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів та оголосили йому про підозру за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення звичаїв та законів ведення війни». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі сроком на 12 років. На даний час тривають слідчі розшукові дії, які спрямовані на збір доказів відносно інших представників військово-політичного керівництва Російської Федерації, які причетні до вчинення злочинів на території Чорнобильської АЕС.